До речі, одна із стратегій, щоб підняти свою самооцінку та стабілізувати її, для цього потрібно пройти два етапи. Перший і дуже важливий етап, коли ви приймаєте те, які ви є насправді. Ви можете щось не знати, не вміти, бути якимись не такими. Уявіть, що ви аркуш чистого паперу, і саме тут починається ваш новий шлях. Другий етап. Після того, як ви будете готові відпустити минуле, тепер настав час сконцентруватися на тому, а що у вас уже гарно виходить, які у вас є сильні сторони, які є позитивні моменти, за що ви можете собі подякувати. Якщо ви скажете, що у вас немає сильних сторін, хоч такого не буває, але якщо ви в цьому так сильно впевнені, то пам'ятайте, ви чистий аркуш паперу, а тому ви самотужки здатні зробити всі ці сильні сторони і перебудувати своє життя. І для того, щоб підняти самооцінку, потрібно перенести свій фокус уваги на свої сильні сторони і на свої досягнення, які у вас уже є, чи над якими ви тільки почали працювати. Зробили щось корисне для себе, для людей. Результат навіть найменший. А практика вдячності собі та любові до себе покращує вашу самооцінку, самоцінність та ваше самопочуття.